Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає і на безпеку Європи.
Так, загарбницька війна, яку розв'язав Путін проти нашої країни, дійсно впливає на безпеку всієї Європи, бо саме країни Є С будуть наступними цілями для Путіна. І так, а вже ж, це ми звикли жити в той час, коли ніхто з нас не може навіть планувати нічого, бо в будь-який момент зараз прилетить російська ракета і всі плани згорять. І тут цей голуб миру несе звістку в дзьобі. Каже: "Друзі, я знаю, як вас врятувати. Щоб закінчити війну, ви просто не стріляйте". Серйозно? А ми навіть і не починали стріляти, і не збиралися, якби Путін не захопив Крим та частину Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому році. От нехай би він з такою ж пропозицією полетів би до Путіна і сказав би йому: "Володя, розумієш, твоя війна впливає на безпеку в Європі. Може, перестанеш стріляти?"